Артем Пивоваров. Маніфест. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності й до ніжності. Це сміливості наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів. Від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети по світу, лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія. Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.